Вітаю, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Майкл Чендлер жорстко висловився про Армана Царукяна. Царукян, зовсім не боюся його. Ніхто не хоче битися з цим нікчемою, особливо чемпіон. Ілія розуміє, що для нас важлива афіша, а той хлопець нікому не цікавий. Зрозуміло, що Майку треба бути на слуху, бо він дійсно той, хто вже збитий льотчик, який зачіпає інших, щоб бути на слуху і щоб про нього говорили. Ден Хукер звернувся до Чарльза Олівейри і Армана Царукяна. Хтось розбудіть Чарльза Олівейру і скажіть йому, що ми б'ємося у листопаді. До речі, що стосується сучки Армана, він теж може отримати від татка. Хукер знову у своєму стилі. До нього питань ніяких нема. Йому дійсно треба побитися з кимось із цих хлопців. ПеддіПімблетт про Армана Царукяна та Гейджі. Арман дуже хороший хлопець, але всім начхати на нього. Всі знають, що Джастін Гейджі – чортів рубака. Він легенда, а Арман ні. Тож я хотів би битися з легендою. Тепер, коли Джон Джонс завершив кар'єру, я думаю, що найгучніший бій, який матчмейкери можуть влаштувати, це наш поєдинок з Ілією. Не здивуюсь, якщо через шість-дванадцять місяців я завоюю пояс. Ну те, що Педді багато говорить, це факт. Та в принципі так, як і Ілія. Але такого хайпу, про який каже Педді, від їхнього бою точно не буде. Але все ж таки гучніше, ніж з Арманом. А от АрманЦарукян запропонував видалити Педді Пімблета з рейтингу U F C. Його потрібно видалити з рейтингу, він не заслуговує бути в топовій десятці. Троє хлопців, яких він переміг останніми, це Чендлер із трьома поразками, Бобі Грін із двома поразками і Тоні Фергюсон, який програвав вісім разів поспіль. Це божевілля. І ви хочете дати цьому хлопцеві бій за титул? А ось тут я погоджусь, у Педді був Гордон, складний був бій, але судді підіграли йому, а всі решта – дідугани, про яких каже Арман. Тому тут дійсно за титул він не дозрів, чисто медійка працює. Царукян запропонував Ілії Топурії парі на п'ятсот ка доларів. Якщо я програю, віддам йому п'ятсот ка. Якщо я виграю, він віддасть мені. Ну таке, думаю, цим Топурію не візьмеш. А що думаєте ви? Обов'язково пишіть ваші думки у коментарях. Дрікус Дюплесі згадав дебют в U F C у двадцятому році. Минуло п'ять років, божевілля, як швидко летить час, коли ти займаєшся улюбленою справою. Вчора я переглядав свій дебютний бій і буквально все прокручував у голові. У мене було десять днів на підготовку. Це був найменш підготовлений бій в моїй кар'єрі. Я перебував у жахітті.
Мій суперник мав відмінний план тиснути на мене, але я нокаутував його в першому раунді. І кращого дебюту годі було бажати. Цей бій був для мене, мабуть, не менш важливий, ніж титульний. Ми теж надіємося, що ти впораєшся за один раунд з Хамзатом. Та навіть взагалі перемога Дрікуса для мене зайде абсолютно люба. Чесно кажучи, я ще так за нього ніколи не вболівав. Колишній чемпіон U F C Бі Джей Пен звернувся по допомогу. Цього року Пена заарештували за домашнє насильство, а до цього сорокашестирічний боєць писав у соцмережах, що його близьких вбили і замінили двійниками. Його сімдесятидев'ятирічна мати, яка вважає, що в сина синдром Капгра, отримала заборонений ордер, і Пен не може наближатися до рідних і жити у власному домі. Його чекає суд у суді Гонолулу. Мене викидають звідусіль, буквально позбавляють усього. Усе, що я заробив у U F C, від спонсорів. Я вклав усе у сім'ю, і тепер це все в мене забирають. Мені потрібна ваша допомога. Дана Вайт, Лоренцо Фертіта, Пат Теноре. Прийдіть цього разу і допоможіть. Сумно і боляче бачити, Бі Джей Пен – це легенда. І хоч би що не сталося, ми не повинні забувати його внесок у спорт. Але зараз йому справді потрібна допомога фахівців.
Бабкінг, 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 Бабкінг.
BetKing, ти король.
Іслам Махачев анонсував свій бій з Джеком Дела Мадаленою. Ми майже про все домовилися. Ймовірність того, що бій відбудеться в листопаді, становить дев'яносто відсотків. Ну що ж, ждемо офіційного підтвердження та анонсу. Вчора ввечері відбувся Fight Night, де у головному поєдинку вечора зустрілися Роберт Віттакер та Реньє Де Рідер. Коротко пройдемося по цьому Fight Night. Розпочнемо з прилимів. Закривали їх Брайс Мітчелл проти Саїда Нурмагомедова. Мітчелл вирішив перезавантажити кар'єру після низки поразок і спустився на вагу нижче. Його суперник Саїд Нурмагомедов. Ні, це не родич Хабіба. Погнали. Перший раунд за Саїдом. Брайс тиснув, але в боротьбі не досяг успіхів. А от Саїд встиг зарядити коліном в момент проходу, накидав серію ударів і виглядав, в принципі, впевнено. У другому ж раунді Мітчелл нарешті перевів у партер, контролював, тиснув, працював по корпусу. Третій. Під копірку. Брайс тисне, Саїд ловить гільйотину. Здається, усе. Але Мітчелл виживає, вибирається, опиняється зверху і так до кінця намагається працювати. Мітчелл витягує перемогу рішенням два один.
Main event. Крилов проти Гуськова. Богдан Гуськов із Ташкенту продовжує зліт. Четверта перемога в U F C і знову дострокова. Цього разу під руку потрапив зрадник Микита Крилов. Початок обережний. Крилов активно працює ногами, шукає дистанцію. Гуськов наче спить на ногах, але вивчає. І ось він, правий прямий. І Крилов падає. Без варіантів. Рефері зупиняє бій. Але, друзі, погоджусь із вами, це рефері передвчасно зупинив бій. Асу Алмабаєв проти Хосе Очо. Асу Албаєв – казахський греплер із серйозною аматорською базою. Хосе Очо з Перу – яскравий фінішер із шуте-бокса. У першому раунді Асу виглядає краще, гарно комбінує, переводить і контролює. У другому теж. Очо намагався ловити суперника, намагався провести армбар, але не виходило. У третьому раунді тренер Очо навіть сигналізував рефері, що Асу тримається за сітку. Попередження є, але результату це не змінює. Асу переводить знову, контролює. Чисте рішення. Молодий талант ще повчиться, а Асу впевнено повертається після поразки від ка пе. Шара Буліт проти Марка Андре Баріо. Було все: розбите обличчя, перелом носа, кров, клінчі, лікті і навіть крики в кутку. Шара Буліт, відомий начебто видовищною технікою, бився з канадцем Баріо, що вже мав чорну смугу в кар'єрі, але небезпечний при влучанні. Перший раунд за Шарою. Він рухався, залітали лоу-кіки, лікті та все інше. Другий і тут прилітає. Баріо засаджає оверхендом прямо в носа Шари. Перелом! Там така гепа надулася, але дагестанець вмикається. І ось тут камбек. Коліна, клінч, аперкоти, і Шара краде кінцівку. Третій. Баріо намагається перевести. Шара не дає, працює з дистанції. Кров, синці, порізи, але бій доходить до рішення. Із трьох раундів кожен забрав Шара. Бонус? Ну, напевно, але носа взагалі не шкода. Петро Ян проти Маркуса Магі. Ну що там, Ян, екс-чемпіон, повертається після складного для себе періоду. Магі новачок з амбіціями та серйозним фініш-рейтом. У першому раунді рівно все пройшло. Маркус нічого не боїться, навіть трохи нахабно діє. Але у другому Ян показує, що таке клас. Контратаки, таймінг, удари на виході з клінча. А у третьому підключає навіть боротьбу. Бере спину, коліна, контроль, підсічки. Коротше, домінація всього арсеналу. Рішення одноголосне – двадцять дев'ять двадцять вісім. Перший за Маркусом, але далі без варіантів. Ну і начебто Ян знову у титульній гонці, якого вже встиг привітати наш слоняра Мераб Двалішвілі. Роберт Віттакер проти дзюдоїста та греплера з One.
Рене де Рідера. Let's go! Перший раунд — класична школа від Віттакера. Після нього здається, що бою не буде. Є майстер і є статист. Але у другому раунді Рене переключається. Коліна в корпус, точні джеби, перевід і контроль у гарді. Один-один. Третій. Неймовірна плюха від Роберта. Нокдаун. Але Рене виживає, навіть переводить. Усе ж таки раунд за Віттакером. Четвертий близький. Рене в кінці влучає, але Роберт виглядав краще більшу частину. П'ятий — повний контроль у клінчах від Рене. І ось роздільне рішення. Перемога Рене де Рідера. Шок. Ну, особисто для мене так. І це можливо, але це залишається фактом. Віттакер залишає питання, але де Рідер, здавалося б, з дивною ударкою та мішкоподібною пластикою, проходить тепер у топ п'ять. Що думаєте, які ваші враження? Діліться вашими думками у коментарях. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше п'яти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.